Доброго дня.
Доброго дня.
Вітерок подув, да, сьогодні я знову в селі Загорянівка. Вітерок дує, ну, як, да, всі він, куди?
Ну, туди.
А туди сонце світить, Андрюш, нічого не буде видно. Вже трошки криля долиняли, Андрій, чи ні?
Та ні, вони наполовину ще пусті.
Да, до Андрюхи заїхав до Садового. Я раз в дві неділі случайно їду, вроді як случайно попадаю. А Андрюха каже, ще чуть-чуть, трошки підфачу. Андрюш, а вітерки дують, твоє, твій, твій вітер дує чи не твій?
Ну, почти, ну, не знаю.
Да? Ну, сьогодні вітер сильний. <clears throat>
Найдіть лучше сюди вже.
Некоторі кажуть, та що вони там плетуть, там у них крилля, там у нас літають.
Давай.
У нас теж літають, но тільки голуби крупні і гонні. Ну, крайні льотки доганяють, кой хто підфачується, а кой ще хто рановато. А через місяць десь будуть всі вгорі і всі будуть шпилить, так як у ті, хто сьогодні ганя міленькі, де середня полоса, вже холод, вітерки.
Йдіть на цю сторону.
Ну, у нас почало дуть. Просто голуби крупні.
Ніколай, зайдіть сюди.
Куда? Там собака, Андрюш.
Летять сюди.
Держи Алтая, щоб не пригнув на мене. <clears throat> Дев'ята, десята льотка. Андрюха, вже некоторі подривались, високо, да, стояли?
Та ні, ще не гнав, даже й не пробував.
Да. Ну, бо некоторі думають, що,
Ні разу даже й не.
да, да, що понти знімаємо, а воно трошки там, вроді десяті льотки. Тебе взагалі таких голубів нема, що сидять закриті, Андрюх.
Та немає, я не.
Да. Ого, нічого себе, ти удочку, удочку даже зробив, будку розібрав, удку зробив. Та не трошки, концевих нема, Андрюх, позадува.
Та вони не
А?
не ведуть.
<clears throat> Ну тронь, без крайніх льоток. Та ти, а ти ганяв хоч раз, Андрій?
Вообще ни разу не.
Да. Ну, та бач, вітер вроді хороший, ну це ж, як ти кажеш, не твій вітер. Голуби крупні в тебе, не мілкі. Меленькі голуби вже всі, мабуть, в горі були.
Уля, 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 уля.
От знаєш, Андрюх, от є ганяють, да, міленькі голуби в інтернеті, пацани.
Я ще не піднімав ні разу.
О. Ну да, просто
Уля, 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 уля.
теж вдома є мілкі. Ті підфача, диви, почти всіх немає косяків крайніх. Вони і раді піти. Зимою, бачите, два-три часа, некоторі трошки більше, то менше.
Та мене як до часу і то хорошо.
Постоянно вгорі, да. А зараз ото, диви, бач, кончиків нема, диви, Андрій, вони як уроди, ото крилями.
Ну, через місяць.
Та ще, блядь, я і хвостів.
Андрюха, через місяць <clears throat> догонять крайні льотки. Вони в тебе, як ти казав, я, який вольєр, у мене два часа закриті, та я больний ходив. Бачиш, ти бачиш, яка осінь тепла. Подривається, як ото, як якісь недоробки.
Його.
Ну, голуби, як ото, як обрубки падають. Це ще чуть-чуть осталося ще. Щоб вони,
Уля, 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 уля.
тим більше, тебе знімати, ну, і, і казати, там, не летять, це, ну, смішно.
Да и если не летять.
Просто що я ї- їду там, бува раз в недільку, бува ще раз якось. Я не буду ж кожен день, та- та- давай погоним, знімемо бляшов. Як почнуть летіть, о, о, тихо, це як, це, це мрам, мрамор, це молодець, воно.
Я не кажу, я сейчас не трогал. Та ні, це ти волк.
Да? Бач, крилами красиво бере.
Уля, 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 уля.
У нього це там по, по, дві, по, по дві льотки.
Ком, иди сюда! Если таки сюда даже йти не хоче.
Ну, то понятно, говорю, ще чуть-чуть осталось, а потом цілу зиму все равно.
Ні, говорю, все й двір.
О, так, іде Вітюня у нас будущая знаменитость. У него тоже пятьдесят штук. Всем привет, Витя, передавай друзьям своим.
Всім привіт!
Да, скажи, чи...
Добрий день, можна сказати.
через, мі... через місяць, скажи, Вітя, погонами твої, да, Вітюнь? Ну ти вже пробував, чи самі свачуєшся, чи теж нема льоток?
Ні, там залиняність.
От по крайній долині, да? Бо всі кажуть, та шлангують, та понти, не, ну, не, не, на льотки. Віть, ну були ж, это, мілкі голуби.
Та там їх вже почти немає.
За зиму скільки кобель жрав тебе, коли ганяєш? В тебе ж теж нема си- сидяків, всі вгорі. Багато забирав за зиму?
Та нормально.
десять, п'ять, двадцять, як, чи як коли, як, яка.
Як казав.
Ну багато забирав кобель, да?
Даже при мені забирав.
Віть, багато кобель забирав, да? Ну, зараз похолодає, о, бач, он сфачується, балується. Ну що, ну нема крайніх льоток, голуби красивее. Не то, що там красивим польотом, просто всі годні голуби, ну трошки ще не долинявші, чуть-чуть. <clears throat> Андрюш, через місяць чи через скільки будуть готові вже, да?
Ну, почти, да.
Ну, некоторі підфачили, да, ти казав, самі так ото.
Та не раз, один раз там трохи.
Слабенько, да, ще чуть-чуть.
Та я й не трогаю, ну куди їх?
Ну, так, щоб позаламували, якраз к- крайні доганяють. А ну, давай я зніму їх на полу, так красиво ти сюди їх почав виманювати.
Ну да, я ж при...
Бджол уже, бджол нема, не кусають їх, да-да.
приманюю трохи, хай розрабатують.
Да-да-да, хай розгрібають лопах.
Вони тут всі як вийдуть нам. Аж половину вони не йде ні.
Просто, бач, я тогда зимой не, не поїду, от нечего делать, снимать. Ну, ведь, що мені, я що.
Сьогодні їду, рано утром, думаю, заїду.
Ну, там є такі, що сюди в двір не злетять їсти.
Ну, йдемо туди, пішли. А в тебе в тому году ведь по сколько літали? Часа по два стояли? Менше, більше? Чи ти не засікав?
Не засікав.
Ну, примерно. Ну, два часа вильотують, три вильотують. Ну, два. Кобець теж клепа, да, Вітька? Сильно б'є.
Та нормально, в мене якраз балка.
Ну, да, ну. Ну, що тут, Віть, смотри, ось, диви. Вокруг степ. І лісосмуги. От тоді ми в Андрюхи знімали то зимою. Ну, я попав, як той казав, не то, що його вітер. Ну, їхав, вітерець був. Вони піднялись. Ми уїхали, Андрій.
Уля, уля, уля.
Я тоді знімав тебе, скільки, полчаса сняв, пальці замерз. Ну, той раз ото, коли я на Новий год їхав, чи перед Новим годом. <coughs> Ми з тобою поїхали, нас не було где-то полтора часа, да? Ото коли ти мені допомагав розгрузити гуманітарку. <coughs> Приїхали, тебе тридцять штук, вгорі як висіли, так і висіли. Я уїхав, а потім ти мені дзвониш, каже, двоє кобець підійшов, двоє не сіли. Ото, коли ми знімали, помниш, я попав, коли, ну, ти відкрив, голуби вгору пішли.
Ну.
Всі. <coughs> Диви, я знімав тебе тоді тридцять минут, вже пальці посиніли. Ну, я не для шоу знімав, там три часа стоять. Кримачок, ні хвоста, ні крила. І тоді я тебе привіз, голуби вгорі так і стояли, то два десятка чи двадцять п'ять штук.
Та ні, не було тоді.
Троє, троє чи двоє, ти казав, не сіли.
Улітали на вторий день, там типу проходили пару.
На другий день поприх...
То я ж не понаходив ще.
<clears throat> Троє не сіли тоді, да? Чи двоє, чи скільки?
Десь так. А шкуриновки вони там пооставали.
А, в Шкуриновці десь скинуло, да?
Там і синя була, і чорний ходив три дня.
А.
А ті грабіх я і не знаю.
<coughs> Ще трошки. Тому що голуби були б меленькі, як, як еті. Андрюх, ну як ото раніше казали, херсонські, да, Андрюш, невеличкі. Ну, маленькі.
Ті бистро линяють, а ці ніхера.
Да, ті бистро линяють, ті бистро летять, да, ці трошки ще чуть-чуть осталось. <clears throat> Ну, вже трошки долиняли, диви. Шип...
Ти хотіла молодя.
Тебе етих качок, як ото в Юри.
Я його молодя
Да-да, дядь, дядь Юра знімав, <clears throat> сто п'ятдесят голубів, сто п'ятдесят качок пройшло. А вже трошки набирають себе, красивенькі такі. І полосаторябі, і... Андрюхи разна масть, разномастя. Для Андрюхи головне, щоб в ляту були красиві. Андрюх, а ну покажи того голуба в руках. Воно полосторяба можеш піймати?
Якого?
Воно голуб слева, ось о, полосторябий ходить. Да, да, отого. Вже трошки так підлиняли, более, ну як, красивенькі стали, то не, не крила, не шиї, не хвоста. Як зародиші якісь.
Це тоді такого голуба Кобись забрав, то помниш, коли ми знімали в горі?
Таких два тоді батько і син залетів. Тільки кого забрав батька і не сів на один.
Ну, покажи його так. Ой, красавець, світляк. Який красивий голуб. Ти трошки хвост доганяв. Ти не рвав хвости, да? Ото самі потихеньку, да?
Ні, рву, я всім рву молодим, це ж прошлогодній.
Да. Красивый голуб, светлый. Вообще красавец. Труба. А ну, морду его покажи. Морду. Красивый, светлый такой, белохвостый. Сейчас таких уже мало голубей, тем более без серпа, без ничего. Обычный николаевский голуб. Плавний, розкритий. Пів хвоста нема. Андрюх, посмотри. Октябрь місяць, да, Андрюх? Вже в это время, ті года, голуби в горі були. А зараз воно крайніх льоток немає. Ой, красавець. Це що, молоде?
Ну да.
Ой, яке красиве. Це мрамор, той, що в тебе вже вийшов, да?
Ну да. Це друге.
Андрюха, які, які вони? Сиві, пепельні, гля, вар, варсі, весь варс, ва- варсой весь, диви, ворсинки які, да?
Та да, щось так.
Раніше казали породність, ну, Ніколаївського голуба, варса висить.
Це поздняк.
<clears throat> Яке широке крило в нього.
А пір'їна теж, ну щось.
Та-да, ши- широке перо красиве просто. Ну, воно молоде, перва линка. Дві линки дасть, взагалі набере себе
Та ну тільки пищать трохи перестало.
красиве таке лах, лопата. А бачите, батьків кидав крилами, як красиво. Ну,
Ото ж його батько, що ви тільки що казали, то світлий.
ото злітав, да? Ну, красавець. Помниш, те сіра була сарая, ти виносив все то. Ну, з пристройки така сіра білоголова, голубка. Ти казав, спарую з яким-то чорним, а де вона? Така на сіру мать, чи ти я дав, Толік? Когда ти з той, ну, з той пристройки виносив така с- сіра білоголова, як ото чорні.
Та я понял.
Ну, ряба голова чи. На сіру мать така голубка.
Ось о.
А ну, а ну піймай її. Я то когда спрашиваю, когда снимаю, да, Андрюх, чуєш, я когда спрашиваю, щось покажи, а другі думають, на що, ну, у когось щось, да, да, щось просю чи беру, та мені нічого не надо, не голуби, нічого, просто красиве, просто, ну, о, теж ворса, глянь, яка ворса на неї висить.
Батьків я отдав. Батьків отдав я.
Андрюха, ну, слушай, кажу, не, ви- на, на, ка- ну, не видно на камеру, яка ворса на них висить.
Та вони.
По пів метра, як ото раніше сімдесяті та солома, бачиш, що висить по них. А, а ну трохи хвост.
Та вони всі тут почти не.
Та у всіх, ну це ж, тут же не мішалася ніяка привозне, блядь. Ой, ну, трошки, трошки не догнало. Перо не розкрилося, воно тим більше молоде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще чуть-чуть. Це голубка чи голуб, Андрюх? Голубка, да.
Та буде не по...
Ну, вже, то вже, вже, вже ще, ще чуть-чуть осталося.
Та ні.
А де той голуб полосатий білохвостий, то по перу? сімнадцять хвостів. Я не запіряв просто, де він? Такий красивий, шикарний. Це тоді кинув його, коли молоденький. Такий полосатий.
Та я понял, надо знайти його.
Чи теж крил нема? <coughs>
Не бачу.
Полосаторябих мало, конечно, кобись тобі в том году прошліфував білохвостих этих полосаторябих.
Побрив, да. Та я його не бачу.
Там було в тебе десяток їх таких красавців, якось оцей, що бігає герой, ще один.
А все.
Четверо чи скільки осталося. В тому году багатенько було, наверное, десяток. Кобись позабирав. Такі красаві, красиві були. Рябогорлі, світлі. Ну, це він, так? Да? Ну, теж, ну, ще трошки, вже, вже почти долиняв. Ой, крило красиве ж. Пахало, бачиш, яке широке, Андрій. Ну, красивий голуб, конечно, буде. Ой, красавець, що там говорить. Ну, да, чуть-чуть, не обгоняний, тим более, молоденький. Ну, крилами бере чітко. Дев'ятки, десятки нема. Десь через місяць буде порядок. Начне шліфувати кожен день. Це що, Андрюш, голубка, голуб, <coughs> голубочка похожа.
Та голубець.
Голуб, голубець?
Ну да.
От, ну, андай його так поближе снуси. Ой, красивий. Білоглазий, да? Як всі на відео кажуть, білоглазі, білоносі.
Може його.
Красиве, красиве.
Вроді як голубе, а може.
Ще трошки, ще трошки. Якась неділька, дві, може трошки більше. Тепло стоїть, вітер вроді почав дуть.
Ще линя. Держать надо по півдня, поки не пойму, що надо летіть.
Та ну да. А що щас, що смисл щас? Хай догонять эти косяки.
Казав, як летять, косяків нема, то й здають потім.
Ну да, потім здають горою, набирають, вигрібають гору задом, задом, бо та без косяков.
Льотки поля.
Та були в нас мілкі голуби, да, Андрюх? Ну, міленькі, херсонські, херсонські рідні в Херсонській області.
Та були.
Открив вони вгорі. Ну, да, ну,
Та всі летять. Як займатися, все буде летіти. Ну і без дрючків теж ж не буває.
<laughs> та такого ні в кого не було. То там понти на відео, да. Ну, якщо ми держимо такі голуби, що нам тепер? Голови їм порвати? Ну, других же ж не держимо, Андрюш. Ну, комусь нравиться миленький, хай собі люди держать.
Такі хай лазять для собі, а не для...
Да. Прийде время.
Це все для себе, для душі.
А сірий, да, рамочний, то такий молодий те був. Чи в рамках, я не пам'ятаю. Ну, голуб.
Та їх хоч два чи три штуки, який надо.
Ну, молоді такі те були.
Є.
А ну піймай якось. Долиняний чи ще ні.
Я все йду, Алтай лежить такий спокійний, Андрюха. В той раз я кинувся, я вже не довіряю. Алабаї такі собаки спокійні на вид. А так він, звісно, в тебе різкий парень.
Та він лежав тут лежа, блядь, я з цим Вадиком вулик ніс, блядь.
Да-да-да, такий спокійний, як двері, я кинув.
Він як пригнув, блядь, хорошо, що той шию, блядь, за плечо аж, блядь, вхопив, блядь.
Та ти що? А бачиш, який молодець.
Ну він знав, кого хапати.
<coughs> Пес красивий. Він з питомника, да, Андрюх?
Ну там чіткий чурюк.
Я понял. Ну, такий, не безголовий. Спокійний, як двері. По ночам бігає, набігався за ніч. Ще трошки осталося, чуть-чуть. Начнем гнать, догонять крайні льотки. Тяжело линяють в цьому году, да, Андрюх?
Оце такі будуть летіти.
Ну, та всі будуть летіти. Ну, це може зараз не піде, воно, бачиш, круто. Короче, нас <laughs> до копцю, до, до накормлення красиві, ну.
Оце такі на списання підуть. Узкокрилі.
<laughs>
А де ж ті сірі?
Через місяць підуть всі вгору, шліфуються, передивляться. Кобець, Андрюхи, Андрюхи кобець, в тебе кобець сортирує <laughs> цілу зиму.
Та він вже два рази вчора був.
А вже був, да? Він тобі все відбирає, що саме інтересно, да, він саме лучше. <laughs> Андрюха каже, те, що осталося в горі, забрав, забрав. Ну, хай ще, ще трошки. Ну, вже хоч вид який-то набирають трошки. Шиї повилинювали, ще трошки. <clears throat> Це що? Це що, Андрюх?
Кримачки.
Кримачки? Ну, показуй кримачки. Це голуб, голубочка.
Та голуб.
Голубець красивий, такий сипаний, як раніше сказали.
Ти куди бачите, ну куди він буде летіти?
О, тихо, тихо, тихо. Все, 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 ми тебе не трогаємо.
Таких багатенько красавців.
Алтай, ми тебе не трогаємо. Де, де, де? Пробило його, ти бачиш? Скільки йому, Андрюха? Год, два? Ал, Алтай.
Та ні, год п'ять йому.
А, ну вже п'ятий год. Ну, ще щось покажи. Я, правда, я в тебе, правда, був, не, скільки, дві неділі назад, да, я проїжджав тоді.
Не можу ти знайти. Сірих не можу.
Вже трошки подлиняли. Кури мені сигарету дай. На. Це є кури? Кури, пожалуйста.
Ой, Андрюха, ну що, лови ще щось покажи, та будемо з Вітєю їхати, бо вже время. Там.
Я ж не можу поймати.
Та Женька жде свиню різати. Це серйозна процедура, да, Віть?
Ти голубочка.
Андрюха, Женька жде свиню різати, он помощника жде. Ой, красиво.
Тоже в Арсі, бачили в якої.
А.
О.
Да, варса, та бач, всі голуби, як старі, варса висить по метру. Андрюх,
А що воно це? Точно породності, це сказки нам.
ну це так, старі голуби всі такі були, діди так казали, Андрюха, це, оця варса висить, бачиш, яка длиннюча, ну, почти на половині голубів. Ну так старики казали. Я так не то, що там щось там, ну, проповідую. Та воно кльоток нема, воно падає, не, не яке.
Дойде время, будемо пробувати.
Раніше молоденькі виходили в гнізді, помниш, всі от в этой волосні сиділи. А зараз половина голубів голі, тому що мутірували, що то вводили. Це не то, що басні розказую.
Та тут є чорноголовий, він вообще весь, блядь.
Вони такі всіх, Вітя, були, а то виходять, варсата висить така, ти помниш. Ось бачиш, нього, ну, більше половини голубів. Такі ворсинки висять прямо.
Тоже з подняків.
<coughs> А ну покажи. Це голубочка, мабуть, буде, да?
Ну, білокрила.
Забіляні криля. Ну, та нальот не, не влияв. То ганя голубів. Тобі ж на базар не возити на виставку, Андрюх.
Та яка виставка?
Яка виставка? Ну нема, конці це трошечки кончики.
Так воно тільки вийшло. Ти пискля вообще.
Ти хоч раз, ти хоч раз голубів продавав на базарі? Чи на виставці?
Та де я на виставці продавав?
<laughs> Бо некоторі ж там басні.
Та я бачив, торгував. Я раз на базар возив сюди на центральний, чи в мене ті, ті були на.
<laughs> двадцять років назад?
Та ні, блядь. Я й не пам'ятаю, який це год. Я її назад попривозив, там пару штук взяли на.
Що, Андрій Батькович, на этом пошабаш. Бо нам надо їхати, бо надо, да, да, що маємо, те маємо.
Бачите, що є. То як маємо, то маємо.
Ще трошки долиняють, он чуть-чуть осталось. Це так уже кума твого забираю, Женьки помогти.
Та він ріже сам м'ясник же.
Ну, та там два кабана, срочно дочка з Одеси їде, щоб поміг.
Одна рябенька вийшла ж, бачите.
А ну давай, показуй, та будемо їхати, бо вже время, давай. Долиняють, ще чуть-чуть осталось, Андрюх, тогда
Бля, ще й сломав.
буду попадать на село ехать, будем снимать лед.
Ну, залиня.
Больше, больше, бы, больше без льота, Андрюха, голубятників снимать не буду.
Це одна і то бракована, бач.
Оце хто ганяв голубів, поснімав усіх для отчета, ну, щоб на пам'ять хай буде. А тепер тільки ті, хто гоне.
Ну, ти понял, от хто?
І тут, а бачите, варса яка.
Красиво, красиво хвост ряба, да.
Ворсвіна.
Да, варса. Ну, всіх, бач, всіх голубів ста- старих, всіх варса висить.
Це з молодих голубка.
Ну, хвоста трошки нема, ще чуть-чуть осталося. Ну,
Ще одна збоку. І чорнохвості дали нам.
да, ну подкидай, красиво.
Та вона залиняна чи переїде.
Що тебе? Вон ви, вирви, бачиш, сломана. Та зараз і кидати нежелательно, щоб позаламують потом.
Це точно.
Да. Ну, красива голубка. Ще чуть-чуть. Все, Андрюх, давай. До новых встреч, в- да, до новых встреч в ефірі.
Добре, до, до побачення.
Всім мирного неба, в городі бомбежки, в селі тишина, степ, як раніше казали, в степах голуби.
Голубятникам привіт, мирного неба. А то як полетить, то цвітний.
Цвітний красивий, да.
Білоносий, білоглаз.
<laughs> Ти як на Донбасі білоносі, білоглазі.
Ну так як полетить, то буде голубець.
<clears throat> Ну все.
А дали його кримаки ті чорні.
Чорні кримаки дали. Ну, обично чорні таких і дають оце. Ну, викидують, ти поняв.
А другий виводок оце дали, блядь, кримача рябо...
У мене теж старі, старі чорні, то Андрюха, чорні, чорні, ну ти поняв, потім раз, це таке цвітне.
Рябохвостий, блядь.
Ну як, нас цвітні кажуть, других, я не знаю, як там нас.
Я цвітні теж називаю.
Мра... А, а як, як, як на них е, раніше, ми цвітні говорили, а як на них казали, Андрюх? Ой, на такі голуби. Ну, що чорні хоча виходять такі. Не помниш?
Радужні чи ні?
А, радужні, да, да, ну, на... радужні, да.
Ленточні то хвости.
Ленточні то, як ленточні, а радужні казали, да. Цвітні, як раніше казали. Все, Андрюш, давай. До нових встреч в ефірі.
До, до побачення, Ніколаївич.
Всім привіт.
Всім привіт.
Да, мирного неба. Поїхали, бо Женька, Женька вже дзвонить нам.
Будем вже ви не пойме.
Вже время. Давай.
До свидания.
Пока. Да. Долиняють, дай Бог попаду там через місяць.